Від серця, від розуму і від душі вітаємо нашу спільноту ХАІ.
Свята новорічні вже близько, от-от. Всі дні на роботі і вдома цейтнот.
Здається, що ледве ти здати все встиг, і звіти, і плани, і безлічі книг.
І сесію також, якщо ти студент. І вивчити, що ж таке крутний момент.
І скинути курсову викладачу із текстом «Я зранку до ночі все вчу».
Нехай всім студентам на парах щастить, і шара нехай буде всім кожну мить.
Добра і любові колегам ХАІ. Вже свято іде, кажуть календарі.
Всі успіхи наші для інших зразок. Ми впевнено робимо крок до зірок.
В єднанні ми сильні, гуртуймося всі, хай гучно звучить наша назва ХАІ.
І кожному, хто докладає зусиль, хто славить і множить наш фірмовий стиль.
Хай рік, що ступає, дасть змоги і сил, великих, потужних повітряних крил.
Ревуть двигуни, хай злітає ХАІ, немає нам рівних у нашім знанні.
Наш спільний маршрут хай не знатиме меж. Добробуту й злагоди кожному в дім і мирного неба хайовцям усім. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!